thank you Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, в нас понеділок, 28 число, і ми приїхали доорювати одну із своїх земельних ділянок. Так як нещодавно відео на YouTube каналі у нас було, там, виходить, сталася в нас невеличка проблема. Поломка, точніше, з нашим китайчиком. Ми замовили запчастини, все прийшло, зремонтували. вроді все непогано. Но сьогодні, друзі, він покаже себе в точній роботі. Нас тут залишилося буквально десь гектарів 2,5 Орати, Постараємося сьогодні закінчити з цією ділянкою. Так як вона знаходиться дуже далеко так від села, сюди так особо не наїздишся. Ну, в принципі, постараємося щось, друзі, з цим зробити. Зараз покажу загальну обстановку. Один проходик вже зробив, покажу наш плужок, розповім трошки про налаштування плуга. І, в принципі, вже побачити всю нашу роботу. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду! Приїхали своїм китайчиком, це Dimma 3244 і плужок BOME 2 по 30 На рахунок, друзі, налаштування плуга, можу сказати, що якщо брати по бокових тяжках і центральному винтові, то можу сказати, що ліва тяжка в нас та, скручена на 35 см. Права тяжка, це ця. вона скручена на 29 см. По центральному винтові він скручений на 54 см. В принципі, це саме такі. Кращі варіанти на лаштування даного плужка. Через те що працює вже другий день, виходить, сьогодні другий день у нас на рахунок роботи, то скажу, що результат такий доволі непоганий. Перекидає плужок доволі. так хорошо Немає тих таких моментів, що десь щось не докидає, груду якусь горне, перевертає все просто ідеально. І заодно ж працюється друзі на хорошу таку глибину. Так що, друзі, в принципі, основне так пробіглися. Зараз приступаємо до роботи. Ну що ж, потрошку, друзі, працюємо. Робота йде в нас повним ходом, китайчик справляється. Оремо, оремо, і залишилася в нас тут така незначна смужечка. І трапилась мені одна така нестандартна річ. Як бачите, присутня тут така нора. Не знаю, що тут за крокоділ, друзі, проживає, але нора тут порита доволі так непогано, тому що вона виходить в нас на цю сторону. І тут виходить глибина ну, метр точно є, можливо, до метра півтора. Все воно йде вглиб. Не знаю, хто там мешкає, чи не мешкає, чи просто нарили. Ну, Скажу, що глибина. Тут велика, не дай Боже, влізти друзі нашим катойчиком сюди, то буде біда. В принципі, подивимося, зараз постараюся все його минути. І допрацьовуємо цю всю смужечку, переобідаємо, підзаправимося і переїжджаємо на ту сторону, добиваємо той край і беремося за наші поперечки. Так, ну що ж, друзі, зупинився, щоб заміряти глибину, яка в нас виходить. В принципі, це вже наша друга поперечка. Вже, друзі, робота добігає до завершення. Могу сказати, що на рахунок поперечок тут, звичайно, трошки мілче буде, ніж по длинних гонах, так як оці всі поперечки повкатували. Ну Все одно зараз, друзі, прикинемо, що ж воно в нас виходить. кидаємо лишню цю всю грязь. Так як вона нам тут не потрібна. І виходить, також оце все лишнє. Скинемо, взяли рулетку. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, як бачите, можу сказати, що повних 25-26 см є в нашій оранці. Так як. Тут все одно по краях не рахую, беру її зсередини через те, що там плуг ще не повністю заходить, десь на середині, друзі, виходить, у нас така глибина. Як я і говорив у минулому відео, що оранка в нас йде десь в районі 25 см, китайчик тягає тільки так, можу сказати, що можна і на більшу глибину орати. Ну, Просто тут не настільки земля промочена, що порати на всі. там... До 30 см. В принципі, нам цієї оранки з головою вистачить. Перевертає, друзі, непогано. В принципі, зараз доробимо, ще трошки, друзі, поговоримо. Так, ну що ж, виходить, все, друзі. Завершили ми її з даною діляночкою. Повторюся, що тут десь в районі 6 гектар землі, кусочок такий немаленький. І в принципі, ми на оранку даного участка потратили 2 дні. Робота така ну, із легких. Цілий день у полі знаходжуся, приїжджаю сюди буквально 7 годин ранку, я вже на полі, поки розвиднилося, я вже тут розпочинаю свою працю. Почається, друзі, що займався оранкою самого ранку до пізнього вечора. Минулий раз ми орали із 7 ранку до 6 годин вечора. Сьогодні закінчили на 2 часа раніше. Ну, ми минулий раз її зробили оранку більше, ніж сьогодні. Получається, якщо так розбити на діляночки, минулий раз ми виорали десь в районі 3-3,5 гектар. Тут також залишилася менша частина. В принципі, поперечки також повиорювали. І на рахунок оранки. Скажу, що оранка цей рік мені дуже подобається. Земельку хоч трошки промочило. І в принципі перевернули дуже так непогано. Немає ніде зверху нашої бадиля сої. В принципі, приорали все хорошо, виорювали дуже глибоко через те, що особо ще не оприділився, що буду сіяти на весну. Можливо, буду сонях Альдазор сіяти. Можливо, буду сіяти сонях від компанії Select Saxon. Або знайдемо, можливо, якісь хороші такі сімена сої. Кинемо ще рік сою, потім будемо щось сюди вже мудрувати. До весни, друзі, час є. Щось придумаємо, подивимося, яка ж цінова політика на посівний матеріал. Ну, Я думаю, щось друзі, обов'язково будемо тут засівати. Все, одна із ділянок друзі, зроблена, це сама дальша моя така ділянка. І в принципі я вже дуже радий, що сьогодні ми закінчили всю цю роботу. Так як сьогодні ще свято у мого синочка, сьогодні йому три рочки, потрібно вже їхати додому. Бо я свою дитину її самого ранку і не бачив. Треба привітати і трошки, друзі, по сімейному відпочити. Ну що ж, друзі, в принципі, сезон на рахунок оранки 2024 добігає до завершення, так як сьогодні допрацював вже два свої останні огороди, що у нас залишилися. Так як друзі займалися оранкою самого більшого кусочка землі, на даних земельних ділянках в нас посіяна пшениця. І, виходить, два огороди сьогодні допрацювали. Оранка вийшла непогана, матеріал не став знімати через те, що вдосталь матеріалу на дане відео. І друзі, як вам і обіцяв, зараз хочеться підрахувати, який же жірок. Підпаливо в нас пішло на оранку одного гектару землі, при глибині 25 см, там плюс-мінус. Так як, друзі, буду рахувати на рахунок отого земельного ділянку, де ми знаходилися в полі, там територія 5,5 гектар, плюс-мінус підняв документи, подивився, скільки там загальна площа. І виходить, в загальному в нас пішло на той земельний участок 57 літрів солярки. Так як, друзі, земельний участок знаходиться дуже далеко так від села, туди в одну сторону їхати 40 минут. Звичайно, Наорали ми ту земельну ділянку два дні і, виходить, їхали туди, вертались назад, знову туди і назад. Думаю, літрів 7 солярки пішло однозначно. Беремо 50 літрів соляри, ділимо на 5,5 гектар, і в нас, виходить, там 9 літрів 100 грив на. Рахунок оранки 1 гектару землі при глибині 25 см. Звичайно, однозначно хтось напише мені, що не вірить. Це брехня, там розхід 13-15 літрів. Ну це, друзі, загальні цифри, які в нас вийшли. Так як мені смислу немає щось там прибріхувати, ця техніка працювали нашим китайчиком плужок, бометовський 2 по 30. Добре, така промочена земля, розсипчаста. Тракторець працював без нарікань, тракторець працював взагалі, не чувствував даного плужка, робили на первій робочий передачі. Ну, Друзі, вийшли в нас такі загальні цифри. В принципі, оренку я задоволений на всі 100%. І вже на рахунок оранки можу сказати, що цей рік вже нічого такого працювати з технікою не плануємо. Будемо вже займатися іншими справами, роботи вдосталь, матеріал дуже буде такий цікавий. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуйтесь на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей!